Так, відповідь на питання, які основні, чому забруднюється свердловина, які основні критерії по забрудненню свердловини. Ну, перше, забруднюються всі 100% свердловин. Тобто свердловини, котрі не забруднюються і не замулюються, їх не існує. В середньому термін, скільки працює свердловина, це 8-10 років. Далі, забруднення свердловини може бути пов'язано з підтопленням. Тобто, коли у вас немає оголовка, виходить затоплення свердловини, внутрь попадає водичка, вона може занести туди пісок, бактерії, в поверхневу воду. І оце другий тип забруднення. Якщо з'ясувати, що вам робити, дзвоніть.